Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов один дуже цікавий і захоплюючий лист. І я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Чи бували у вас такі родичі, які весь час жаліються на своє життя, а потім дивляться на вас і кажуть, що у вас нема ніяких проблем, і кажуть, ти повинна нам допомогти, в тебе є... в тебе усе є, отже допомагай. Ларисі, м'яко кажучи, пощастило, у неї саме така родина. Тому вона старається з ними не спілкуватися, але вони все одно з'являються у її житті, коли це їм вигідно. У її батька була однокімнатна квартира в спадок від діда, і їхня сім'я вирішила в цій квартирі не жити, а здавати її. Так, це дізнався троюрідний брат батька, який не мав особистої квартири, і каже: «Ти ж там не живеш, навіщо вона тобі? Подаруй цю квартиру мені». З однієї сторони, він поводиться дуже по-простому, ніби це не квартира, а щось взагалі недорогоцінне. Коли жінка з батьком йому відмовили, то брат неабияк образився і вже кілька років з ними не розмовляє. А так не тільки він, їхні родичі завжди ображаються, хоча самі винні своїм проблемам. А це ще було не все. Раз батько купив машину «Москвич», так всі родичі зразу почали казати, що потрібно ділитися і зичити один одному бородини. Але на той момент вони були небагаті, батько мусив багато працювати, і машини йому треба було для роботи, як не як дев'яності роки. Також у Лариси є тітка, яка не раз телефонує зі словами: «Я заберу в тебе деякі твої речі, мої діти не мають чому ходити, а в тебе гори одягу». Колись так, в неї була гора одягу, коли був період таких змін. Хочеться того, то того, там потовстіла, там схудла, тоді в неї було море одягу, але зараз уже такого немає. Здебільшого тепер у неї багато пар джинсів і кофт, бо почала обирати речі за станом, ціною та більш якісні. Проте таке не закінчується, що тітка дзвонить і каже віддати їй одяг. А раз навіть тітка подзвонила і сказала, щоб Лариса знову дала їй одяг. Жінка у свою чергу відповіла, що в неї більше нічого немає, що можна дати поносити. А тітка мовила, щоб та віддала їй свій лижній костюм, бо її чоловік може новий купити, а в них проблеми із грішми. Лариса розповідає, що це обурює, вони не хочуть працювати, а потім жаліються. По правді, гроші з неба не падуть, якщо в ліжку лежати. Вони з чоловіком навіть самі ремонт провели, як грошей не було, а рідня, як пощастило, гроші на ремонт мали і зробили його. Але ніхто не сприймає той факт, що вони це робили власноруч. Ще бувало, що Лариса і її чоловік зробили водопровід на дачі. Вони не мали змоги оплатити майстрам, тому теж робили самі. Так само, як і з ремонтом. Повністю самі вчились по інтернеті і пробували. Якось родичі це все дізналися і почали говорити Ларисиній матері, що водопровід дорогий, а потім питатися, як вони ці послуги оплатили. А родина на те, що це можливо самим все робити. Кажуть, що самі не можуть унітаз рік поремонтувати, то як можна самостійно водопровід провести і ремонт зробити? Трагедія в тому, що більшість людей не розуміє, що потрібно щось робити, щоб щось мати. Всі лише жаліються і просять допомоги. А самому не можна спробувати зробити. Отак і є в нашому суспільстві. Хочеш щось мати – працюй. Гроші з неба не падають. І щастя також. Любі друзі, а ви погоджуєтеся з такою Думкою: хочеш щось мати, то працюй. Гроші з неба не падають і щастя також. Якщо так, напишіть нам, будь ласка, свої відповіді в коментарях. Якщо ні, також чекаємо ваших відповідях у коментарях.